Що ж, друзі, ми входимо в темний сезон. Наближається листопад і наближаються, на жаль, блекаути. Це випробування не лише для нашої техніки, для наших пауербанків, акумуляторів, генераторів, а ще і для нашого головного генератора, і для нашої психіки. І ще важче переживати ці періоди, коли є діти, і коли незрозуміло, як їх зайняти, як їх відволікти, як, можливо, допомогти, якщо це менші діти, допомогти їм не лякатися. Я розпочинаю серію відео, в яких я буду давати поради та ідеї, як провести час блекауту із вашими дітьми, із вашими близькими, щоб це було корисно, щоб родинне тепло зігрівало не гірше за батареї, які, я сподіваюся, у вас будуть працювати. Підписуйтесь на канал, залишайтеся зі мною, щоб знайти для себе багато ідей для психологічної стійкості і підтримку у складні часи. І щоб далеко не ходити, відразу розпочну із першої ідеї, як можна провести цікаво вечір, коли відсутнє світло. Вона підходить для батьків старших дітей. Це сімейний дебатний клуб. Зберіться всі разом для того, щоб обговорити якусь важливу і таку, можливо, неоднозначну тему. Наприклад, соцмережі – це скоріше зло чи користь, штучний інтелект, помічник він в навчанні чи навпаки заважає і через нього люди розучаться думати. Це можуть бути будь-які питання, які вас турбують і які вам цікаві, але відразу зауважую, що приготуйтеся відверто говорити і відверто сприймати протилежну думку і проконтролювати, щоб дебатний клуб залишився дебатним і це не переросло в суперечку. Вдалих вам бесід і приємних вечорів!